Наш прекрасний, шикарний молочний корпус, в якому можна купити абсолютно все, і завжди є дуже-дуже багато людей. З цієї сторони в нас молочка, з тієї сторони в нас домашня колбаска, а це посередині сама світулечка. Леся ходить, гуляє, ну і, понятно, наша Ірмочка, дівчатка, сулугуні, е, всякі сири, вся вкусняшка у нашої Ірмочки. Зараз поки очередь, стоїмо возле нашої Маріночки. Наль- Маріночка, наліснички є там, добрий день.
Та ще є трошки.
Бабушка Галя, моя любима.
Привіт.
Привіт, моя рідна, привіт.
Добрий день і добрий час.
Я іду, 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 іду.
Давай додому, додому.
Галя, да, мо- да, моя рідна.
З днем Ніколая я не заходила, бо
Ви були зайняті, да.
так. Я тебе вітаю з Ніколайчиком, щоб всі були здорові. І в Вінницьку область Ніколаю з днем рождения. За твоє здоров'ячко торт поїдять. А?
Боже, спасибо вам, бабушка Галя. Я вас, Боже, спасибо, бабушка Галя.
Наполеончик.
Я вас сейчас...
Катя, Галя, Коля, Саша, всім привіт. Це твої підписчики. Вони тебе люблять. Я не знала, що ти поїхала в Яремчук. Вони мені дзвонять і говорять.
Так, ми їм передаємо вітання, бабушка Галя, здоров'я.
Да, да. Велике, велике, щоб Саша був здоровенький. Саша.
Все буде добре.
Синок, поклади в холодильник.
Аліжулечка, поклади хуй. Бабушка Галя, я вам дякую, що ви мене є. Зараз я виключаю камеру і буду вас цілувати.
Я тебе люблю.
І буду вас цілувати, обнімати, моя рідна.
Я тебе люблю.
Я вам дякую.
Давай.
Дякую, мої рідні, що ви в мене просто є. Добрий день, де наші наліснички? Покажіть наші наліснички.
Добрий ранок, добрий.
Жовтенькі, домашні, шикарні. Яка ціна сьогодні на них? Дивіться, ось, дівчатки, дивіться, на домашніх яйцях, подивіться у нашої Мариночки, які наліснички шикарні, вони шикарні, дівчатки.
280 кіло. Гарненький, свіженький.
Дуже вкусні, по 280 гривень. Так я бачу домашнє масло.
В кілограмі 45 штук.
По чому, Мариночка?
Масло 450 кіло.
Домашнє, шикарне. А це у вас що розрізане, Маріночка, оце?
Це творожок.
По чому творожок такий шикарний?
Свіжий творожок 180.
По 180, він як масло, він як масло, прям, боже, дівчатки, дивіться, як він ріжеться.
Печной.
Боже, він масло, Маріна. По скільки ви сказали?
180 кіло.
Дівчатки, по 180 гривень, дивіться, який творожок. А бринзочка, дівчатка. Маріна, це 180 гривень, він такий білі марлечки, дивіться, які білі марлечки. Дівчатки, ви подивіться, як у нас тут чистенько. Ці ландезики аж блистять, а марля аж глянцева. А сама Маріночка, га, біленька, умнічка. Обтираємо ручки. Це все, що сталося, да, у вас уже?
Да, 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 да.
Хоча утром я бачила, ви накривали марлю і дуже багато.
Дуже багато було.
Так що, дівчатка, приходьте до нашої Маріночки за шикарними налісничками. Втора попытка номер два. Добрий день.
Здравствуйте.
Я чути, втора попытка, я раз прийшла, думаю, ну тако люди, відійшла, другий раз. Так, дівчатки, ну вже я вже настоящу вітрину вам покажу, бо я приходжу всегда кусочки. Ірмочка, по чому це мами мої любимі сулугуні?
Это 260 килограмм.
260 кілограм. Наскільки оцей кружочок на виходить?
Ну, не вся по 260. Около 3 200, 2 900.
3200. Половинку все мы делаем.
Это... Да, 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 куски.
Прекрасна женщина, богиня, шикарна, красотка, ти моя рідна.
Ой.
Ірмочка, значить так, все сулугуні по 260 гривень, да?
Да, да.
По 260.
То- Только копченый, она идет 360, 350 килограмм.
Копчений почем? Копчений 350, да?
Да.
Копчений 300.
И
І що, зайчик, що ми ще мали сказати? Ірма, хорошо, по чому ці косички?
тоже 260.
Все, дівчатка, значить, дивіться.
Вот это белое все принадлежит вот по 200.
Дівчатка, а скільки, наскільки цей кусочок буде? Дівчатки, 260 гривень. Да, наскільки він виходить?
260 гривень кілограм.
На 175.
На 175, да, де...
Можно один штук, два, три.
Конечно. Девочки, тут можна купити одну-дві штучки, не обов'язково кульок. Головне, що ця прекрасна жінка вас зустрічає з улыбкою. Біленький фартух. Девочки, ви подивіться на цю вітрину. Подивіться, тут все аж глянцеве, просто свіжайше. Е, Я, звісно, коли приходжу, Ірмочка вилажиться, коли я вже хочу прийти в обід, вже нічого немає. Ірмочка, значить, це все у нас по 260 гривень.
Да, моя дорогая.
Копчений тільки скільки?
350 килограмм.
350. Так, оце ті ваші, ваші штучки дуже вкусні.
Это, это остренькая, это сацебели, это аджика по 50 гривен.
Да, остренька. По 50, да.
Это феточка 250, корова 180.
Ирмочка, хорошо. Э, а сейчас коровка, почем коровка? А є в розрізі коровочка?
Есть, сделаем сейчас разрез.
Дівчатка, коровка є в розрізі, вона шикарна. Зараз Ірмочка вам поріже. Подивіться, яка шикарна коровка. Зараз ми розріжемо, покажемо. Вона як масло, дівчатка. Почем коровка, ви сказали?
Вот такая домашняя, шикарная, без дырочки, без кислинки.
Почем?
Э, 180 кило.
Девочки, 180 гривень без кислинки. Так, фета почем у нас? Подивіться, яка фета.
Фета 250, овечья брынзочка 250 любой.
По 250, да? А це що за квадратик?
Это тоже квадратик от м, 250.
По 250. Так, а я хоч творог печной.
А этот творожок, это,
Ирмочка, почем творог печной?
это 160 пока.
А ну, пок- а ну в розрізі.
Пока, пока есть еще молока.
Воно таке зараз жирне, да?
Жирно, классно, вкусно, да.
Ага. А ну покажіть мені в розрізі. А я бачу, ще один творожок у вас є.
Ну, это разные, но красивенько.
А ну покажіть мені. Так, дівчатка, дивіться, пічной творожок у нашої Ірмочки, дівчатки, дивіться, він, боже, який він жовтий.
Вот, вот смотрите.
Ірмочка, а такий надрізик можна зробити, показати його?
Вот, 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 вот еще.
Надрізик, а давайте, покажіть. Дівчатка, 160 гривень, да?
Да.
Дівчатки, 160 гривень, шикарний пічний творожочок.
Здравствуй, дорогая.
Дивіться, боже. А то, що за творожок, а ну покажіть мені.
Красота. Тоже.
То пічний теж? По 160 гривень.
Да, да, вся печная.
А він трошки, дівчатки, дивіться, все.
Вот, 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 смотрите.
Щас, щас, щас. А ну, Ірмочка, я відкриваю.
Красота или
Е, Дівчатки, я хочу вам ближче показати. Дивіться, тво- тво- пічний творожок 160 гривень.
чистейший.
Ірмочка, ви трудяшка, ви умняшка. Вообще в нас всі трудяшки,
Я умняшка,
Спасибо, моя
всі умняшки.
я трудяшка.
дорогая.
О, бабушка Галя.
Самая лучшая колбаска Либра.
Это ты наш позитив, Светуля.
Светуля покупает только Либру.
Это самый лучший человек.
Бабушка Галя.
Тільки Лібру, вона, ти забулася, ти гроші дала, а ковбасу забулася.
Ага. Я нічого вам не давала.
Ой, не обманюй.
Бабушка Галя, я сейчас получу.
Леся, постав холодильник.
Леся.
Вона забула ковбасу коло прилавка.
Леся, Леся, вона забула. Чуєте, каже, вона забула. Як ваші діла? Шикарно, шикарна жінка. Моя, слухай, ну улыбка на лице моя богиня, улыбочка. Дівчатка, так, починаємо з молочка. Сейчас, сейчас, сейчас. Девочки всегда просто заняті, всегда робота, праця, вони такі трудяшки. Сейчас покажу вам, девочки, дивіться, у нас усіх на молочному корпусі, у всіх такі біленькі ландезики. У всіх отака біла клейоночка. Подивіться на цей свіжайший творожок. А яке домашнє масло? Зараз ми узнаємо ціни. Так, на молочко, на все. Сейчас, мої ріднесенькі. Так, сейчас, девочки мої.
А ви скільки дали? 100 гривень?
100 гривен дала.
Ой, вибач.
Так, мої ріднесенькі, зараз. Добрий день, моя красуня. Так, я хочу почати з молочка.
Добрий день.
По чому молочко на сьогоднішній день?
Молочко на сьогоднішній день 30 гривень літра.
30 гривень літр.
Да, 30.
Це воно подорожало чи подешевіло?
Подешевіло.
І номер телефону для замовлення.
095 56 08 809.
Слухай, я не привикла дивитися тебе без улыбки.
Давай.
Що таке, я не поняла?
Шахед.
Манюня, ну йди сюди, красотуля, ти моя така губуть.
Ну, взрывы, он до шахеди, то й Брынза, брынза какая?
Все, все добре, все добре, все, все буде добре.
Е, бринзочка, овеча, коров'я, фета, коза.
Зараз, дівчатка, зараз, бо тут же ж дивіться на наш прекрасний молочний корпус. У нас дуже багато людей. І Світулечка хоче вам ціни розказати, щоб ви знали, що в нас де по привозі.
160.
Да, у нас зараз воздушна тривога, шахеди, але все буде добре. Все буде добре, все, ти зна...
Все буде добре.
Все, умничка. Я- Улыбка, улыбка, ти моя рідненька.
Да, улыбка.
Номер телефона.
Е, 095 56 08 809.
Е, девочки, значить, дивіться, я дуже велике обращаю внимание, от у нас молочний корпус.
Тетяна.
Дівчатка, подивіться, любий ряд я приведу, всі в білих фартушках і вскрізь біла клейоночка. Правда, у вас все так чисто, що я просто поражаюсь вам. Ви трудяшки.
Ну, молочний корпус, молочка должно бути так.
Всегда, всегда, девочки, дивіться, куди б ми не подивилися, всі в білих фартушках.
Внешний вид – це наше лицо і молочна продукція.
Конечно, конечно. А саме головне, у вас вкусний свіжий товар.
Да.
Дівчатка. Значить, починаємо. По чому цей творожок?
Е, обіжирочка 80 гривнів за кілограм.
По чому? 80 гривень.
Хороша свіженька.
Це що у нас іде?
Фета 180 гривень.
Да, це рядом
Овеча бочкова 220 кілограм.
220. Це що таке з петрушечкою?
Козія була, продала 200 гривень.
Козя була по 200 гривень, да?
200 гривень.
Хорошо, ця по чому?
Це укроп і укроп і паприка. 180 вся.
По 180 гривень вся бринзочка.
Коров'я, коров'я.
Це свіжесенька вона, ну, Света, ти глупий вопрос задав, кажу, свіженька.
Да. Свіженька, малосольна.
Да, да, це я маю в виду, що да.
Да. Да.
А коробка 180 гривень за кілограм.
180 за кіло. І така з паприкою, з укропом і проста теж, да.
Тоже по 180. А ну номер телефончика для замовлення.
Е, 095 56 08 809. І ще відправляю, ставлю льод, пакую в термопак.
Так, ді- та ми це, зна- да, ящички беремо, мен, да, да, молодець, да, молодець, молодець.
Ящички беру світулі і їде ж в Германію.
Дівчатка, хочу вам сказати, що правильно, хай їде. А ну покажи мені масло, будь ласка.
Е, Масло сливочне майське 350 за кілограм.
Скільки масло на сьогоднішній день?
Воно зараз іде вже на цих цвіточках, воно водичка, вимите.
Скільки? 350 за кілограм?
Да, 350.
Шикарне масло. Так, дівчатка, цей творожок, що у нас за творожочок?
Масло хороше. Творожок жирний, 150 за кілограм.
Е, Жирний творожок 150, дівчатки, ви подивіться, яка в ньому прослоєчка, прям жирний, пічний.
Так, жирний, пічной, хороший.
Так, оцей коричневий, дівчатки.
Ну, коричневий 220, ціна так, як і була, так і є.
Це, а що це? 220, це що він у нас? Пічний теж.
Так, він з топленого молочка.
Дівчатка, по 200, дівчатки, 220, подивіться, топлений творожочок.
Як і був, так і був, тому що з ним треба гратися, вижарювати молочко.
А ну, там, дивіться, дівчатка, подивіться, пічний творожок.
Воно все однакове, все коричневе, ніякого ніде не додавлення, просто з топленого молока.
Шикарний, шикарний. Дівчатка, шикарний творожочок, оце і мої красота. Номер телефона.
095 56 08 809.
809.
Тетяна.
Так, так, це сметанка.
Да, це сметана.
Дівчатка, подивіться, по чому сметанка?
Е, Збирана сметана 120 за літр. Так як була, так і є.
Дівчатки, дивіться, 120 гривень за літр, подивіться, яка сметанка.
Ціжена кувшина сметана.
Дивіться, красотулечки мої, боже, яка вона. Так, це в нас що, сливочки?
Це сметана сепараторна. Да, вона більш жирніє і по вкусу, по вкусу солодша.
Сепараторно. Оця почем?
Сметана збирана 120 за літр.
Ну, з кислого молока називається.
Так, дивіться, а ну Танечка, це оця сметана з чого?
Це сепараторна сметана, вона йде як по шість киша слівка, вона набагато жирніша і солодша.
Вона? Бо вона отличається. Ця біленька, дивіться, ця біленька.
Ну, ця з кислого молока, це називається збирана.
Ага, це збирана, вона по чому?
Да. Вона 120 за літр.
А така?
А сепараторна 150, вона більш жирніє і солодша по, по вкусу.
150. Дівчатка, подивіться, яка вона шикарна. У моїй красоточки з номер телефона.
095 56 02 809.
Ма- О, оце ти мені вже нравится. Дівчатка, цю красавицю можна знайти по цьому бурячку. Гарнюня, добрий день, красоточка. Так, в тебе дуже великий вибір. Що це за творожок у нас?
Це жирненький.
Жирненький, по чому цей жирненький?
130 жирний.
По 130 жирний, дівчатка, подивіться, він тако прям виложений пасочками.
Це більше такий 150.
Жук жирний.
150.
А сто- хорошо, отличие яке?
Он жирнее.
По 150 і 130.
Да.
Він що, жирніший?
Більше жирніше, да.
Цей жирніший по 150, а цей по 130, да?
Да, це менше жирно.
Так, красунечка моя, маселко почем?
350 це сливочки.
Девочки, це мама з доцею. Якщо ви робите замовлення, це красива мама, Танюшка, а це моя богиня, такі губочки, такі мої любочки, такі мої. Да! Ну, улыбаюсь. О, так, киця моя, давай, це сметанка, по чому у нас?
Сметанка сепараторна 120 кілограм.
Е, Вона с- це сепараторна, да? Збита. Це називається Танечка збита, я вже поняла. 120 гривень за- збирана? Збирана. Збирана, 120 гривень за кілограм. Так що, мої красуні, наш прекрасний молочний корпус. Дивіться, боже, вітрина шикарна, товар шикарний, все свіже. Дівчатки, я вас I love you.
І ми вас.
Моя любочка. О, це ти вже мені лучше нравится.